Євгене, доброго дня, вітаю вас, рад дуже бачити. Бачу, такий настрій у вас більш-менш нормальний, да, настрій хороший. От розкажіть, будь ласка, для моїх клієнтів, яка ситуація у вас трапилась, що у вас відбулось і яким чином ми з вами все це змогли вам допомогти.
Так, трапилась така ситуація. Можна я перейду на російську мову, бо складно перекладати.
Так, звісно, звісно.
Остановили меня полицейские и, получается, предложили пройти тест на драгер, при котором у меня обнаружилось содержание алкоголя 0,22 промилле. Правильно, правильно кажу?
Да, тобто зовсім трошечки там у вас перевищення, дуже маленьке було.
Да, то есть да, очень маленькое перевищение. Ну, соответственно, забрали права у меня и как бы шли судовые тяготы. Ну, то есть сказали мне, что будет суд, и там вы будете, короче, как это правильно сказать, доказывать, да.
Доказувати.
Вот я доказывал, доказывал, ничего я доказать не смог, и до тех пор, пока не связался с вами.
Угу.
Это первое.
Да.
То есть без адвоката.
От розкажіть, до речі, де ви мене знайшли? Чи по знайомим, чи просто в інтернеті? От розкажіть, як це відбулося.
Мы нашли вас в интернете. Просто жена открыла первую попавшуюся ссылку, и это были вы.
Угу. Угу.
Ну, и мы благодарны очень сильно вам, что вы нам, ну, так смогли помочь. То есть без адвоката, как бы как говорят, недостатньо у вас розуму, і вас слухати ніхто не буде.
Да. Угу.
Ну,
Так, це точно, да. Я думаю, що ви про це вже змогли пересвідчитися, що якщо з адвокатом, так, да, коли ви саме приходите, то вам задають такі питання судді, що ну ви ж не юрист, ви не знаєте, як на них відповідати.
уже неодноразово. Неодноразово.
Да, це є.
Да, ми юридично не обізнані, то, соответственно, ніхто з вами спілкуватися, то есть судьи на тебя смотрят скрізь пальцы.
А скажіть, да. Ясно. Таке питання, скажіть, будь ласка, от яким чином ми з вами працювали, да?
Вот так.
От, бо дуже багато людей, знаєте, типу, як кажуть, ми стрімаємося, що ви там в Києві, а ми там, наприклад, там в Дніпрі, чи там у Львові, чи там ще десь. От як це у нас все відбулося і наскільки ви можете людям ну, сказати, що нема ніякої проблеми взагалі в режимі онлайн працювати?
Мгм.
От свої враження розкажіть, будь ласка.
Нема за что вообще, нет за что переживать, и причин никаких нет. Все происходит дистанционно, суды все наши оборудованы телеконференциями, видео, то есть ну, не надо, соответственно, контактировать лично с адвокатом, то есть все это Как бы 21 век.
Тобто, виходить, ви можете сказати, що все воно так само, як якщо б ми особисто би прийшли до суду, нічим воно не відрізняється абсолютно.
Да, ну, то есть совершенно верно.
Да, чудово. Ну, скажіть тоді ще там пару слів, в принципі, загальне враження по роботі зі мною, наскільки ви можете мене порекомендувати іншим людям, іншим клієнтам, наскільки ви задоволені роботою.
Мы дуже задоволені, положительный результат, потому что, ну, я ж, как уже говорил, ну, без вас бы на меня б даже, меня бы еще полгода тягали по этим судам бы, и как бы и не факт, что я бы еще заплатил бы в два раза больше, чем то, что я заплатил.
Да, там штраф 17 тисяч і позбавлення на рік, да.
Всем рекомендую, всем, всем рекомендую.
Угу.
Даже, да, самое главное, это то, що мене не позбавили водійських прав.
Угу.
Ще раз скажу, всім рекомендую і при першій же нагоді, ну, ваш номер телефона я, ну, якщо ви мені дозволите, буду скидати
Так, звісно, Євген, звісно, дуже дякую вам, дуже дякую за такі слова. Радий, що у нас з вами все вийшло. От, дійсно, да, ми зробили все правильно, зробили все, ще раз наголошую, в режимі онлайн. Тобто в суд я не ходив, ми от так само по відеоконференції з судом все зробили.
онлайн, да.
От, і все, результат на нашу користь. Тому вам дуже дякую за довіру, дякую за такі гарні слова і будемо на зв'язку.